Вітаю! На початку цього відео я попрохав би вас підписатися, поставити лайк та написати якийсь коментар. Дякую за увагу, починаємо. Отто фон Бісмарк народився першого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в Шенхаузені, нині Саксонія-Ангальт, у родині дрібних дворян. Рід Бісмарків відомий як юнкери, нащадки лицарів-завойовників, служив правителем Бранденбурга, не маючи великих багатств, але зберігаючи шляхетний статус. З тисяча вісімсот двадцять другого року по тисяча вісімсот двадцять сьомий рік Отто фон Бісмарк навчався в школі Пламана в Берліні, але вона робила акцент на фізичному розвитку, що йому не сподобалося. Після цього він вступив до гімназії імені Фрідріха Великого, а пізніше до гімназії у Сірого монастиря, де показав себе як середній учень, хоча добре знав французьку і захоплювався історією та політикою. Закінчивши гімназію, Бісмарк вступив до університету Геттінгена, де мав вивчати право, однак замість навчання він поринув у розваги та дуелі, отримавши шрам на щоці. Зрештою, через фінансові труднощі та загрозу арешту він покинув університет. Рік по тому він захистив дисертацію з філософії та політичної економії в новому столичному університеті Берліна, завершивши свою освіту. Бісмарк планував дипломатичну кар'єру, але міністр закордонних справ Прусії порадив йому шукати роботу в адміністративній сфері Німеччини, ймовірно, через його репутацію любителя дуелі і студентських розваг. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Бісмарк поїхав працювати в Ахен, новоприєднане до Прусії місто, де займався питаннями інтеграції територій до Митного союзу. Робота була легкою, він мав багато вільного часу на читання, розваги та любовні пригоди, і навіть ледь не одружився на Ізабелі Лорейн Сміт, дочці англійського священника. Після того, як Бісмарк втратив прихильність в Ахені, він пішов на службу до гвардійського батальйону єгерів у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, але через хворобу матері його служба тривала недовго. Після її смерті він повернувся до своїх маєтків в Померанії, де зайнявся їх управлінням, проявивши себе як здібний землевласник. Завдяки успіхам у господарстві та знанням Бісмарк здобув повагу серед сусідів, хоча його бурхлива вдача все ще давала про себе знати, за що він отримав прізвисько Скажений. А також Бісмарк дуже зблизився з молодшою сестрою Мальвіною і невдовзі одружив її зі своїм другом Арнімом. Сам Отто, відновивши віру, вирішив одружитися з Йоганною фон Путкамер, і це сталося без ускладнень, що дуже здивувало. У цей період Бісмарк отримав можливість увійти в політику як депутат новоствореного сполученого ландтагу Прусії. Не бажаючи втрачати шанс, одинадцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року він зайняв своє місце в парламенті, відклавши власне весілля. У той час йшло гостре протистояння між лібералами, які вимагали від короля Фрідріха Вільгельма четвертого конституції та більше громадянських свобод, і консервативними прокоролівськими силами. Король зі свого боку не поспішав з реформами, адже головною його метою було отримання коштів на будівництво залізниці з Берліна до Східної Прусії. Для цього він і скликав сполучений ландтаг у квітні тисяча вісімсот сорок сьомого року, об'єднавши в ньому вісім провінційних ландтагів. Після своєї першої промови в ландтазі Бісмарк здобув скандальну популярність, спростовуючи ліберальні твердження про війну тисяча вісімсот тринадцятого року. Його швидко охрестили скажений депутат і переслідувач Фінці за активні напади на ліберального лідера Георга фон Фінці. На фоні революційних настроїв у Європі тисяча вісімсот сорок восьмого року та соціального невдоволення в Прусії Бісмарк спершу підтримав ідею військового втручання в Берліні, але розчарувався в королі, який пішов на поступки лібералам.
Через свою консервативну репутацію Бісмарк не потрапив до нових пруських національних зборів і повернувся до померанських маєтків, де почав писати для консервативної газети «Кройццайтунг». Тим часом формувався консервативний блок Камарилії, до якого приєднався і Бісмарк. Контрреволюційний переворот тисяча вісімсот сорок восьмого року, організований за підтримки Камарилії, закінчився введенням військ до Берліна і розпуском парламенту. Бісмарк хоч і доклав до цього зусиль, але не отримав очікуваної посади, бо король вважав його завзятим реакціонером. Після цього король ухвалив нову конституцію, що об'єднувала монархію з двопалатним парламентом. Хоча конституція розчарувала лібералів, для Бісмарка вона була надто прогресивною, але він змирився із труднощами і пройшов до нижньої палати парламенту в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Пізніше Бісмарк підтримав Ольмюцьку угоду між Пруссією та Австрією, вважаючи, що Пруссія не готова до війни. Це зміцнило його політичні позиції, і король призначив його представником у союзному сеймі у Франкфурті. І хоча він ще не мав досвіду дипломата, його політична прозорливість і природний розум допомогли завоювати авторитет. Під час Кримської війни він рішуче виступив проти мобілізації німецьких військ проти Росії, ставши прихильником союзу з Росією та Францією проти австрійського домінування. Потім, після зміни політичного курсу в Прусії, Бісмарка відправили послом до Росії, де він зміцнив свої дипломатичні навички багато в чому завдяки впливу російського віце-канцлера Горчакова. І під час перебування в Росії він вивчив російську мову і зацікавився її особливостями. Влітку ж тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Бісмарк зустрівся з Наполеоном третім у Парижі, але він не зазнав на нього сильного враження. Згодом, після смерті короля Фрідріха Вільгельма четвертого у тисяча вісімсот шістдесят першому році Бісмарка перевели на посаду посла до Парижа, готуючи його до важливішої ролі у європейській політиці. У тисяча вісімсот сімдесят першому році, після кількох років кризи між королем і парламентом, Отто фон Бісмарка призначили канцлером Німеччини. Його уряд складався з переважно з консерваторів, а відомою стала його промова про кров і залізо, де він наголосив на необхідності силового вирішення національних питань. Бісмарк, вважаючи момент слушним, розпочав суперництво з Австрією за домінування в німецьких землях. Війна з Данією в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році за Шлезвіг-Гольштейн, що були частиною Данії, але населені переважно німцями, стали першим кроком до об'єднання Німеччини під егідою Пруссії. Після швидкого військового успіху ці території були розділені між Пруссією і Австрією, але напруга між ними продовжувала зростати. І ось у тисяча вісімсот шістдесят шостому році стало зрозуміло, що конфлікту не уникнути, і Пруссія у союзі з Італією розпочала війну проти Австрії, і після низки успішних боїв Австрія була змушена підписати мирний договір. І за цим мирним договором вона передає Пруссії контроль над Гессеном, Нассау, Ганновером, Шлезвіг-Гольштейном і Франкфуртом. Війна з Австрією вичерпала Бісмарка фізично, і він узяв коротку відпустку. Проте вже у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році він наполегливо працював над створенням Конституції Північно-Німецької конфедерації, яка формально об'єднала більшість німецьких земель під керівництвом Пруссії, і Бісмарк став її канцлером. Зміцнення Пруссії викликало тривогу в Росії та особливо у Франції. Напруженість загострила ще й іспанська криза престолонаслідування, а саме кандидатура Леопольда Гогенцоллерна, яка викликала обурення у Франції. Французька влада, не бажаючи бачити представника німецької династії на іспанському троні, підігрівала патріотичні настрої. Ну і звичайно ж, війна стала неминучою.
Франко-пруська війна завершилася нищівною поразкою Франції, кульмінацією якої стала битва під Седаном. Ця поразка, до речі, досі болюче відгукується в пам'яті французів. Після цього Франція знесилена і деморалізована опинилася на межі капітуляції, і Бісмарк, в свою чергу, використовуючи момент, висунув вимогу про передачу Німеччині Ельзасу і Лотарингії. Цю пропозицію не могли прийняти ні імператор Наполеон третій, ні новостворена Третя Республіка. Після затяжної облоги Париж впав, і французький опір вичерпався, а німецькі війська тріумфально пройшлися вулицями столиці. Війна викликала сплеск патріотичних настроїв серед німців і дозволила Бісмарку зміцнити єдність Північно-німецького союзу. Скориставшись моментом, він проголосив створення Другого рейху, об'єднавши тим самим німецькі землі під керівництвом Пруссії. Вільгельм Перший прийняв титул імператора, а саме кайзера в Німеччині, а сам Бісмарк на хвилі популярності отримав титул князя і маєток Фрідріхсруh. Його стратегія крові і заліза виявилася надзвичайно ефективною, зробивши Німеччину однією з провідних європейських держав. І поки вся ця тема відбувалася, у Рейхстазі з'явилася грізна опозиційна коаліція, що стала серйозною загрозою для Бісмарка. Її ядро складалося з новоствореної католицької партії центру, яка об'єдналася з представниками національних меншин. Щоб стримати цю клерикальну загрозу, Бісмарк вирішив знайти союзників серед націонал-лібералів, які мали вагоме представництво в парламенті. Цей політичний конфлікт став відомий як Культуркампф – епохальна боротьба Бісмарка проти папської влади та католицьких партій. Хоча ця кампанія послабила національну єдність Німеччини, для Бісмарка це була принципова битва, що визначала його політичний курс. Потім у тисяча вісімсот сімдесят другому році Бісмарк та Горчаков організували у Берліні зустріч трьох імператорів – Німеччини, Австрії та Росії. Ця зустріч стала важливим кроком у формуванні союзу протидії революційній загрозі. Однак незабаром після цього Бісмарк потрапив у конфлікт з німецьким послом у Франції Арнімом. Обидва були консерваторами, але їхні погляди стали причиною розбрату, що у свою чергу віддалило Бісмарка від юнкерів. Цей конфлікт призвів до арешту Арніма під приводом зловживання документами, що стало новим ударом для Бісмарка. Тривала боротьба з Арнімом і жорстка опозиція центристської партії Віндхорста негативно позначилася на здоров'ї та настрої канцлера. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році відносини з Францією різко погіршилися, а Росія виступила з ультиматумом, вимагавши від Німеччини утриматися від нових військових дій. Це сигналізувало про втрату взаєморозуміння з Росією і загрожувало міжнародною ізоляцією. Бісмарк навіть подав у відставку, але кайзер відмовився її прийняти і відправивши канцлера у безстрокову відпустку на п'ять місяців. Бісмарк зіткнувся не тільки з зовнішніми загрозами, але й з серйозними внутрішніми викликами. Соціалістичний рух, який активізувався в індустріальних регіонах, став значною загрозою. Бісмарк намагався ввести нове репресивне законодавство проти соціалістів, але зіткнувся з опором з боку центристів та ліберальних прогресивістів. Після замаху на імператора він все частіше говорив про червону загрозу. В цей критичний момент відкрився Берлінський конгрес, на якому провідні держави розглядали результати російсько-турецької війни. Конгрес виявився надзвичайно ефективним завдяки дипломатичним здібностям Бісмарка, який вдало лавірував між інтересами великих держав. Після конгресу Німеччина провела вибори до Рейхстагу, де консерватори і центристи здобули більшість, витіснивши лібералів і соціалістів. Це дозволило Бісмарку провести законопроект, відомий як соціалістичне право, який був спрямований проти соціалістів.
Крім того, новий політичний баланс дав можливість провести протекціоністські економічні реформи для подолання економічної кризи, що почалася в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Завдяки цим реформам Бісмарк зумів дезорієнтувати націонал-лібералів і здобути підтримку центристів, що раніше здавалося неможливим. Таким чином, етап культуркампф був подоланий, і Бісмарк зміцнив свою позицію. Бісмарк, усвідомлюючи можливу загрозу від зближення Франції і Росії в тисяча вісімсот вісімдесят першому році, відновив союз трьох імператорів, щоб зберегти стратегічний баланс у Європі. Однак напруга між Німеччиною та Росією не зникла, а навпаки посилилась через зростання контактів між Санкт-Петербургом і Парижем. Щоб протистояти потенційній загрозі Франко-Руського союзу, Бісмарк у тисяча вісімсот вісімдесят другому році підписав договір про потрійний союз, що об'єднав Німеччину, Австрію та Італію. Цей альянс мав на меті створення сильної противаги можливому військовому союзу Франції і Росії. Вибори тисяча вісімсот вісімдесят першого року стали поразкою для Бісмарка. Його консервативні партії та ліберали поступилися центру і соціалістам. Опозиція об'єдналася для скорочення витрат на армію, що загрожувало його кар'єрі. Через стрес Бісмарк страждав від погіршення здоров'я, але дієти і відмова від алкоголю допомогли йому відновитися. І вже у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Бісмарк, який раніше критикував колонії, почав активно займатися колоніальною політикою, придбавши великі території в Африці. Це зблизило Німеччину з Францією, але напружило відносини з Англією. У березні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Бісмарк сформував стабільну консервативну більшість в Рейхстазі, відому як картель. Це дозволило йому провести закон про семирічний термін служби. У сфері зовнішньої політики Бісмарк зробив фатальну помилку, недооцінивши можливість франко-руського союзу, підтримуючи австро-угорську політику на Балканах. Хоча він уклав секретний договір перестрахування з Росією до тисяча вісімсот дев'яностого року, його самовпевненість була недоречною. На початку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року імператор Вільгельм Перший помирає, і його спадкоємець став тяжко хворий Фрідріх Третій, який теж помирає через кілька місяців. І вже згодом молодий Вільгельм Другий, новий імператор, не поділяв захоплення Бісмарком і почав активно втручатися в політику. Особливо гостро проявився конфлікт навколо виняткового закону проти соціалістів, що містив як соціальні реформи, так і політичні репресії. Ця розбіжність призвела до відставки Бісмарка двадцятого березня тисяча вісімсот дев'яностого року. І відставний канцлер оселився на своєму маєтку Фрідріхсру під Гамбургом, де проживав у відокремленості. Його дружина Іоганна померла в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і Бісмарк песимістично оцінював європейську політику через Франко-Руський союз і погіршення відносин Німеччини з Англією. І вже тридцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року його життя обірвалося. На такій ноті завершилося діло та життя нашого залізного канцлера.